Особливо жорсткий буде вересень. Значить, ми зараз побачимо а, серйозні обстріли України з новими якимось модифікаціями, до прикладу, денні шахеди, про які я багато разів передбачав, пам'ятаєте, якісь осколкові, що ще, що ще. А, і це будуть більш часті удари. Е, ці удари також будуть супроводжуватись е, е, такими речами, як, як, звичайно, створення людської трагедії, вбивства цивільних в будинках, удари по цивільних. Тому вересень не мирний. Ну, не мирний він. А, і, звичайно, що в вересні буде а, а, йти дуже потужний російський наступ. А, але моє передбачення, що ми зупинимо російський наступ, знищимо росіян, і вони не зможуть, точно не зможуть, будуть, будуть неспроможні з нами зробити ані нічого.